Де і як отримати доступні ліки? Програма «Доступні ліки» робить лікування хронічних захворювань доступнішим для українців. Лікарські засоби можна отримати безоплатно або з незначною доплатою. А вартість таких препаратів аптеці відшкодовує Національна служба здоров'я України. У 2023 році програмою «Доступні ліки» скористалися понад 2 мільйони 200 тисяч пацієнтів. Які ліки доступні? Понад 500 лікарських засобів та медичних виробів за такими напрямами: серцево-судинні захворювання, цукровий і нецукровий діабет, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, розлади поведінки і психіки та епілепсія, хвороба Паркінсона, імуносупресивні препарати, знеболювальні для паліативних пацієнтів, тест смужки для вимірювання цукру в крові. Для того, щоб отримувати ліки, вам треба спершу звернутися до лікаря. Далі лікар-спеціаліст проведе необхідні обстеження і випише рецепт на доступні ліки. На ваш телефон прийде СМС з номером рецепта і кодом підтвердження. Далі з цим рецептом зверніться в будь-яку аптеку з договором з НСЗУ. Термін дії рецепта 30 днів. Після цього покажіть рецепт працівнику аптеки. Фармацевт запропонує наявні препарати, які містять потрібну діючу речовину, а також повідомить, який препарат повністю безоплатний, а за який потрібно доплатити. Після цього отримайте свої ліки. Де отримати ліки? Аптек з договором із НСЗУ є майже 14 тисяч. Знайти найближчу можна через чат-бот «Спитай Гриця», зателефонувавши до контакт-центру НСЗУ за номером 1677, через дашборд на сайті НСЗУ. Аптеки, які беруть участь у програмі, можна впізнати візуально. Вони мають на дверях наліпку «Тут є доступні ліки», а ті, де можна отримати інсулін, мають наліпку «Плюс інсуліни».